Всім добрий день. Сьогодні вже перше число. Вчора поїла салат, курку, вже йогурт не стала чіпати, лягла так спать. Важко заснула, бо голодна була. Сьогодні зранку встала, ну випила каву на воді без нічого. Вже починаю звикати. І що? І зараз взяла е, зелений чай в Макдональдсі. Ну, отак от поки. Думаю, ве- а, ну ще зранку завела Мішу в садик, пройшлася трохи, не знаю, може кілометра два, два з половиною. Зараз, ну, думаю, до вечора триматися, нічого не буду їсти, а на вечір в мене там ще філе залишилося. Ще зроблю салатику. Спробую поки пару днів отак, щоб е, приучитися в то, ну, голод свій утомлять. Тому що дуже хочеться їсти все весь час. Треба до цього звикнути. Тримаємось. Що робити? До речі, з приємних бонусів за моє терпіння, за те, що я сідаю на дієту. Ну, це шутка, в мене день народження було. Мені подарив чоловік такі годинники. Не знаю, видно, не видно. А син цієї самої фірми подарив сумочку. Писати, що це Туреччина, не треба, бо сумочка реально оригінальна. Я, якщо чесно, я не люблю такі сумки. Я спортивна людина, я люблю бігати в штанах, <clears throat> футболках. Плаття лю- не люблю носити, але вони в мене є, інколи можу одіти, звісно. От. Що хочу сказати. Приємно, приємно, хочеться частіше. Вже такий вік, знаєте, коли вже не хочеться якихось понтов, а хочеться щось хороше, дороге і красиве. Хто скаже, що я егоїстка і хочу для себе, я зразу кажу. Я прожила двадцять чотири роки для родини. Ну, для чоловіка, для старшого сина, він в мене вже великий хлопчик, і для маленького. Тому я вважаю, що ближче до старості треба трошки пожити для себе, треба щось із себе балувати чимось. Не можна все в дітей вкладати, треба хоч якусь частку робити себе щасливою. Капець, зараз півтретю і так їсти хочеться, очі вилазять. Я думала, ну може взяти там черешні поїсти, ну в ній же цукра стільки, ну. Це як конфетами наїстись. От навіть не знаю, що і робити. Знову чай, мабуть, зелений візьму, вип'ю. Коротше, це не дієта, це якесь мучення. Але я пообіцяла, я хочу змін, я хочу трохи скинути. Не трохи, а мені багато треба скидати.
Так що треба терпіти. Побачила в метро під час тривоги дуже цікава штука. Я б не догадалась, чесно. Прийшли люди, розстілили такі за дві секунди, раз, два, таке вообще спальне місто здорове. Воно маленьке, воно легеньке. Оказується, це ігровий килимок для діток. Він буває різних розмірів. Ну, типу, якщо в хаті в тебе плитка, щоб дитині було не холодно по ній бігати і повзати. Там різні малюночки. Ну, він як каремат. І саме прикольне це його розміри. Ну, я знайшла сто вісімдесят на двісті. Ну, це капець. В общем, заказала зараз на нову почту, якщо вечором встигну, ну, забігти. Заберу, то покажу вам навіть його. Ну, думаю, що покажу так і так. Надіюся, не сьогодні, то завтра. Ну, в розетці він коштував десь тисячу гривень з копійками, я знайшла за сімсот. Прикольно, прикольно. Літом, звісно, буде по-любому на ньому тепло, нормально лежать. Взимку не знаю, може прийдеться все-таки на зимку зверху, ну, якесь одіяло класти. Але не факт, що до зими він доживе. Ми ж не знаємо, яке там качество і наскільки його хватає. Але все одно цікаво. Взяли, каже, забрали ми, да? Такий коврик. А ну пробуй. Получиться? Мишко? Треба йти за ножничками?
Да.
Все, такий він легенький, в сумочці. Як розкладається, зараз не буду показувати, бо нема місця. В метро будемо, я вам покажу. Ну все, вже вечір. Лягаємо спати, не знаю, будуть обстріли, не будуть. Я знаю, ви хочете коврик побачити, але <laughs> щоб його показати, треба йти в метро, мені не дуже туди хочеться. По їді з'їла салату, з'їла кусочок курки і не удержалася, з'їла трошечки черешні. От і все. День пройшов, завтра буде наступний. Всім пока.